Всім привіт! Радий бачити вас у новому відосі. Нарешті перший відос ремонтний за дуже довгий час. Хоча не так давно у мене вийшов обзорчик на цього лютого пітбайка, якого ми розігруємо. До речі, приймайте участь обов'язково. Давайте вже його розіграємо, тому що він розігрується вже більше року. Може і навіть нема року, але ну коротше ви зрозуміли, дуже вже довго. Приймайте участь, посилання на баночку та номер карти залишу в описі під відео. І от зараз у нас тут куча драпачів. Ну, тут в селі ще стільки не було драпачів, я шокований, вже три мотоцикла забрали. Вчора один приїхав, зразу і поїхав, перебрали вилку. Але все одно залишилось от Кая 612, KOVI ADVANCE 250, тут у нас Пантерка. Там два корча моїх на продаж, три корча моїх. Tekken 250 на 171-му моторі, також тільки з масляним радіатором, Advance теж на 171-му. Тут у нас ще одна пантерка, ідеальна, 160 км пробігу. Тут в нас незакінчений проект, ми ще до нього повернемося. Тут SR 220 і тут у нас ще Honda Lead чи що. І дуже багато вже позабирало. І зараз ми, нарешті, я дійшов до цього Адванса, тому що в ньому, як зазвичай, заклинила коробка і розбило дві шестерні в самій коробці. Коротше, повний клин, повний капець, але ми сьогодні його ремонтуємо нарешті, тому що запчастини йшли 2 тижні, я збирав ті запчастини, то коробка прийшла, то картера довелося ще замовляти, то вилочки вигнуло, там зараз все покажу вам, як його розпердолило. І сьогодні вже нарешті можна його збирати, тому що всі запчастини на місці. І сьогодні я вам покажу, як зібрати 171 мотора від KOVI Advance, Tekken і всіх драпачів, які зараз у нас є на українському ринку. Це в нас вже розложений моторчик, тут новий картер, тому що старий, ось старий. В ньому відламало ось цю частинку, і вона просто тріснула, тако висіла, вгиналась, я її взяв, доламав, бо колись би вона просто, якби ми його зібрали на цьому картері, влетіла би в коробку і так само все розпірдолило. Новенький картер, новенькі підшипники, тому що старі також гуділи. Тепер всі вони нові, не гудять, все чітко. Також новенькі вилочки, тому що ось оце весь металолом з цього мотора, ось кусок картера. Це в нас кусок шестерні. Це в нас первинний вал. Ось так от виїло зуби тут, обламало. Далі це тут старий підшипник. Ще один кусочок шестерні. Перша вилочка, в принципі, з нею все нормально.
Оцей лютий обломок без двох шестерень, муфта також обламана. Коротше, повний тотал. Так, ще одна вилочка. Ось так вона виглядає. Це нова вилочка, а це стара. Оці от всі кусочки всередині були в двигуні. І він при тому всьому ще пробував на ньому їхати, і воно все порозбивало. Так само задерло трошки поршня. Поршню також будемо міняти. З колінвалом все окей, з ним нічого поганого не зробили. І всі остальні деталі в хорошому стані. Тому зараз давайте вже будемо встановлювати ось новеньку коробочку. Зверху у нас шайбочка йде, закриває ці всі шестерні. Вона приходить зазвичай повністю зібрана, перемотана резинками. І, по ідеї, ви нічого не повинні звідси згубити, але буває і таке. І знизу також ще одна шайбочка, вона тут навіть не злазить звідси так просто, тому її згубить також буде дуже важко. Бажаю вам гарного перегляду. Перед початком відоса поставте лайкос, підпишіться на канал, також прийміть участь в розіграші, купіть хоча б одного білетика 250 гривень, і цей лютий пітбайк на 190 кубів може бути вашим. Тому все, починаємо збірочку.
Здорово.
Понятно?
І так, зараз ставимо ці три чудові вилочки разом з копірним валом і штоком. Перша в нас іде ось така вилочка, тут у нас намальовано L, ліва. Ось так от вона в нас сюди ставиться. Перша пішла. Далі йде центрулька, вона без нічого. Ну, типу О, тут якесь вибите, але це не точно. Це в нас на центр саме ось так. Трішки тут бочечка випирає, тому її ставимо донизу. От сюди. І остання R-ка. Також R-кою донизу. Якщо ми збираємо лівий картер, там де стартер прикручується, ставимо донизу. Ось так. Тепер ставимо копірний вал. Цими двома штучками доверху, тому що зверху буде кріпитись ось така зірочка. Ось так вставлятись і буде фіксуватись на язичку ці передачі всі. Тому ставимо донизу одним отвором під датчик передач. Ось так от. І втикаємо сюди вилочки.
Ставимо на нейтралочку, коробочка у нас зібрана, все чітко, гарно. Тепер зараз будемо ставити балансвал з колінвалом. Показую вам ось цей чудовий балансвал. Тут в нас є мітки. Ви думаєте, що мітка це ось це, такий отвір. Зазвичай воно так і є, там в штангових моторах деяких чіткий отакий от отвір. І ми його совміщаємо разом. Бля, як співпадаємо.
Состиковка.
Понятно?
Так. Це в нас є балансвал, тут є ось такі дирочки. Ви можете подумати, що це є мітка, але нифіга, це не є мітка. Якщо ви їх змістите з міткою на колінвалі, якщо ось цей підшипник звідси достати, там на цій шестерні також буде такий самий отвір. І якщо ви їх змістите, то той мотор буде стукати і відтоді просто розіб'ється. Коротше, неправильно воно так збирається. Ось такі дві міточки на двох зубчиках. І на колінвалі. Тут у нас є ось така штучка, вм'ятина, як ви бачите, і всередині є мітка.
Да.
Збігається, все чітко. І так, наносимо герметик тоненьким слоєм, чорненький, в кінці лишнє витримо, тому що тут така є особливість в цьому моторі, що тут немає прокладочки між двома картерами. Ви уявляєте, який тут просто капець робиться. І без герметику я більш ніж як впевнений, що воно буде текти. Тому я не ризикую, другий раз я його перезложувати не хочу, тому намазую герметик. Не забуваємо про направляючі, тому що це дуже важлива складова двигуна. Дві направляючі, тут і тут. Також тут є у нас ось такий розпилювач масла. Якщо ви про нього забудете, то масло у вас не буде потрапляти куди потрібно і моторчик заклинить. Тому це дуже важливо. Нереально важливо. Його потрібно вставляти ось так от сюди. І тепер ми можемо накривати наш двигун. Я шокований. Без лишніх приколів і все буде добре.
Блядські болти малі тримають для цілого двигуна, блядь.
Угу.
Капець какая трохи долбоєб.
І ось такі в нас тут приколи є. Всередині під магнітою і генератором у нас ще два гвинта, які дуже довгі і також які притягують дві половинки до кучі. Далі йде ось така груба шайба. На неї ми ставимо через шпіночку ось таку шестерню на ГРМ. Є. Тепер наверх ми ставимо ось таку шестерню, яка буде приводити наш масляний насос в рух. Ну і цю штучку ми садимо на фіксаторій. Там сильно не треба, тому що все одно буде зажиматись зараз гайковертом, то воно його зажме як треба. І по можливості не забуваємо, що нам потрібно ще положити сюди ГРМ. І ми його сюди вложуємо, витягуємо. Ось так от. І не спішимо ставити, тому що через цю шестерню у нас не залізе масляний насос. Тому от, поставили масляний і тоді вже цю шестерню наверх, і тоді гаючкою закрутили. Масляний насос. Тут ще має фіксувати ось цей башмак. Ось така от штучка. Також на герметик, щоб сильно не затягувати і воно не відкрутилося. Тепер збираємо фіксатор копірного валу. Тут у нас є такі два пальця, втикаються ось в оці отвори. Перед цим ось цей язичок відведемо назад. Тепер беремо ось таку зірочку. І вона тут ставиться в одному положенні, інакше її поставити неможливо. Вал. Переключення передач і вставляємо.
О, курва. Тут ще стоїть шайбочка, щоб ви собі розуміли, ось перед стопорним кольцом. І тоді втикається оця штучка. Ось такий палець.
О.
Покажи. Ось тут у нас є палець, на якому є в нас два штутгарта, пружинки, і воно його повертає на місце. І тут воно все чітко, гарно попало. І тепер ми ставимо ось цю шестерню масляного насіса. Отак от. Все стоїть. Так, і тепер ось є в нас такий ролик. Ставимо сюди. Це в нас іде воно на щеплення. Далі беремо. Дивимось, чи немає лишніх запчастин, обов'язково. Бо інакше, хлопці, не буде. Беремо штутгартське щеплення. Тут у нас ще шайба з гаєчкою. Ну і тут я нічого не розложу, отак його й завальцую туди. Попадаємо трішки на шліци. Оп. Так, шестерні співпали. Все чітко, гарно, красиво. Ось так от шайба. І ось так от гаєчка. І вона тут навіть на такому фіксаторі, якого потрібно буде потім зубилом трішки завальцювати, і воно вже точно нікуди в нас не дінеться. Така ж сама гаєчка на 24. Затягуємо конським штутгартом. Трішки притримуючи щеплення. Все, цей штутгарт у нас нікуди не дінеться. Беремо легеньке зубилко, легенький молоточок. І ось тут така, як ви бачите, місце під шпіночку. Ми робимо ударчик і зашплінтовуємо це все діло. Все. Нікуди воно в нас не дінеться. Тепер збираємо щеплення. Спочатку вставляємо ось цього пальця сюди. Далі беремо цього штутгарта. Вставляємо і наверх пружинки з болтиками. Також з направляючими.
Де в нас тут шайбочка? Після шайбочки обгонна муфта разом з шестернею та нашим магнітом.
Ну туди піздець, вона сажець, її треба бити, я по своїй знаю.
Ти що, блядь, серйозно?
Ну, ладно.
Цей ключ. Вельми не рекомендую магазин Мотошопка, тому що вони зробили ось такий прикол Демліку. Ось. Поршень просто побитий, і тут такі конські зазюбрини, які розпірдолять трошечки циліндра. Тому доведеться їх підпилювати, зашліфовувати і тоді тільки ставити, блін. Спочатку таку пружинку на самий низ. Це кольцо буде стояти донизу вигином під пружинкою. І це тепер ось так от буде зверху. Далі ставимо повністю чорне кільце, буде в нас нижнє стояти, надписами доверху ставимо. І зверху надписами ось такою фасочкою, надписами доверху буде саме верхнє компресійне кільце. І так, двигун у нас вже успішно зложений, я все попереключав, все покрутив, все ніби чітко, але зараз ми його вкинемо в ось ту прекрасну раму і заведемо і подивимось, чи все так насправді добре. Тому переходимо до встановлення двигуна. Коротше, 3, 2, 1. І так, хлопці, зараз ми накинули трошечки навісного, моторчика прикрутили повністю.
Там подсоса не видно.
Та ні.
А, подсоса опустив і все.
Працює. Проходимо план. Отсечку, отсечку! Давай отсечку!
Коротше, хлопці, моторчик працює, передача поки що тільки перша працює. Всі остальні не перевіряв, але все чітко, все працює. Тому зараз збираємо до кучі і трішки прошвернемося на ньому як треба.
Давай тупо в пол боком.
Славно, славно. KOVI Advance 250 успішно зібраний. В моторі ми міняли коробку передач, копірний вал, вилочки і поршень з кільцями. Все чітко, він працює гарно. В принципі, все окей. Наступний буде цей Tekken, також на 171-му двигуні. Будемо міняти клапана, кільця. Коротше, він, ну, все, приїхав. Тому ви підписуйтесь на канал обов'язково, щоб не пропустити відоси, ставте лайкос, пишіть якийсь класний креативний коментар і приймайте участь в розіграші цього зеленого лютого підбайка на 190 кубів та майже 20 сил.
Чітко?
Чітко.
Чітко.
Все, ремонт вдався, покатушечка вдалась, всі передачі працюють, їде славно. Не рекомендую ці адванси, але ви купляйте, щоб попасти до мене на ремонт. Всім удачі, щоб ваші мотоцикли не ламались. Всім до наступного відосу.